Вітаю в новому році! Давайте почнемо його з краси та знижок. А якщо по суті, то це відео про інтернет-магазин Robeauty. Це український виробник косметики, який працює на ринку вже понад п'ять років. Косметика Robeauty створюється, щоб доглядати за шкірою і одночасно вирішувати конкретні дерматологічні проблеми. Асортимент магазину включає в себе рішення, спрямовані на зволоження, живлення, антивіковий догляд та інші специфічні потреби шкіри. Можете перейти на сайт по лінку з опису до цього ролика і подивитися на весь асортимент Robeauty. Виробник робить наголос на тому, що кожен продукт є результатом багаторічних досліджень та тестувань, що дозволяє йому гарантувати високу ефективність. Щоб зекономити в Robeauty, варто спочатку завітати на сторінку всіх акцій, лінк в описі під відео. На деякі товари в період святкових розпродажів знижки можуть сягати шістдесят відсотків, але в середньому це знижка двадцять-сорок відсотків. Зауважу, що поле з промокодом при оформленні замовлення відсутнє, тож і промокодів не даю, але якщо вони з'являться, то знайдете їх в описі під цим відео. Зауважу, що для комерційної закупівлі передбачені спеціальні ціни: мінус сорок відсотків при замовленні від п'яти тисяч гривень і мінус п'ятдесят відсотків при замовленні від п'ятдесяти тисяч. При цьому будь-який покупець може сформувати свій бокс мрії. Треба зайти на сторінку, лінк на яку залишаю в описі під цим роликом, покласти в корзину три товари з цієї сторінки, натиснути оформлення замовлення, а менеджери магазину зв'яжуться з вами та нададуть знижку двадцять відсотків. Якщо обрали потрібні товари, то маєте знати, що безкоштовна доставка працює від суми замовлення в дві з половиною тисячі гривень. На цьому в мене про Robeauty все. Виникнуть питання, пишіть в коментарях та не забувайте економити з каналом ПроКупони.